Приповісті Соломона. Глава чотирнадцята. Мудра жінка збудовує свою сім'ю, а нерозумна своїми ж руками руйнує її. Хто ходить у своїй простоті, той боїться Господа. Хто петляє своєю дорогою, той зневажає його. З уст нерозумних палиця погорди, а губи мудрих охороняють їх. Там, де нема волів, ясла порожні, а в силі вола великий прибуток. Вірний свідок неправди не говорить, а невірний свідок дихає неправдою. Шукає мудрості кепкун і не знаходить, а для розумного знання легко доступне. Іди геть від нерозумної людини, якої ти не помітив розумних уст. Мудрість розумного – знати свою дорогу, а безумство нерозумних – омана. Нерозумні насміхаються з жертви за гріх, а між праведними – прихильність. Серце знає гіркоту своєї душі, і в його радості не приймає участі чужий. Дім безбожних зруйнується, а намет праведних розквітне. Є дорога, яка людині здається правильною, але її кінець – дорога до смерті. Навіть під час сміху заболить серце, і завершенням радості буває смуток. Блукаючий серцем буде ситий від власних доріг, а добра людина – від своїх. Простодушний вірить усякому слову, а кмітливий зважає на свої кроки. Мудрий через страх ухиляється від зла, а нерозумний – нахабний і самовпевнений. Вибухаючий гнівом, чинить нерозумний, і людину з підступними намірами ненавидять. Наявні успадковують безумність, а розумні увінчані знанням. Негідні люди впадуть ниць перед порядними, і злі перед брамами праведного. Убогого цурається навіть його близький друг, а в заможного багато друзів. Хто зневажає свого ближнього, той грішить, а хто виявляє милосердя до вбогих, той щасливий. Хіба не блудять ті, хто вигадують зло, та милість і вірність у тих, хто задумують добро? Кожна праця приносить достаток, а від пустих балачок лише втрата. Вінець мудрих – їхнє багатство, а безумність нерозумних – безглуздя. Вірний свідок визволяє душі, а оманливий дихає неправдою. В Господнім страсі міцна надія. Він – притулок для своїх синів.
Господній страх – джерело життя, щоб уникнути пасток смерті. Велич царя в численнім народі, погибель володаря в нестачі народу. Довготерпеливий багатий на розум, а нестриманий духом звеличує безглуздя. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість – наче гниття кісток. Хто гнітить убогого, той дорікає його Творцеві, а хто шанує його, той виявляє милість до бідного. Безбожний схинений через власне зло, а хто шукає притулку, праведний і при своїй смерті. В серці розумного спочиває мудрість, та й між нерозумними відомо про неї. Праведність звеличує народ, а гріх – ганьба народів. Прихильність царя звернена до розумного раба, а до того, хто його соромить, гнів його.